Кожна з нас – це джерело талантів і можливостей. І саме зараз ти дізнаєшся, який з твоїх основних талантів треба терміново реалізовувати. Свій талант ти зараз обиратимеш інтуїтивно сама, а я лише надам інтерпретацію. Я використовуватиму лише старші аркани, тому що саме вони показують наші глибинні таланти і можливості, які більш за все впливають на життя та успіх. Доки я викладатиму карти, зосередься на собі. До речі, це дуже корисне заняття, інколи просто взяти і зосередитись максимально на собі. Я не кажу, що це треба робити хронічно, але інколи дуже корисна справа. Отже, запитай зараз у себе, який талант тобі треба розкрити в собі або почати його по максимуму розвивати найближчим часом. Поїхали. Карта один, карта два, карта три, карта чотири, карта п'ять, шість, сім і вісім. Отже, подивися уважно на карти, зроби глибокий вдих-видих і обери одну з восьми карт. Запиши її номер в коментарях, щоб не забути, тому що карт багато і можна легко заплутатися. Одразу хочу сказати, я не розглядатиму детально професійні таланти, тому що для цього є індивідуальний гороскоп, який добре розказує, як нам розвиватися професійно, яка наша професія, яка не наша і так далі. Зараз я буду розглядати саме твої глибинні таланти, які тут і зараз у тих обставинах, які склалися в твоєму житті, можуть тобі суттєво допомогти. Але перш ніж я перейду до трактування, підпишись на мій канал, щоб бути в курсі усіх езотеричних подій, а також щоб підтримати українськомовний контент. Ну що, поїхали! Карта один. Карта один вказує на те, що ти вмієш завершувати все, що починаєш. Це дуже-дуже-дуже корисна навичка. Я не знаю, розвиваєш ти цю навичку, не розвиваєш, як ти це думаєш стосовно себе сама. Можливо, в тебе мільйон справ, які ти почала і не закінчила, але те, що в тебе є ця навичка і талант, це однозначно. Тобто ти вмієш почати, змінити і закінчити. Це насправді допомагає тобі досягати твоїх цілей, Це допомагає тобі не тягнути кота за хвіст, тобто ти щось вирішила, ти вже можеш створити план, ти вже можеш почати його реалізовувати, ти вже можеш вирішити в кінці, воно тобі треба чи не треба, чи треба взагалі, якби ти швидко вмієш закривати тему. Тобто, якщо ти зрозуміла, що не твоє, навіть якщо я почала, ну Бог з ним, щось не вийшло, окей, ти береш, закриваєш і починаєш тільки тоді щось нове. Тому розвивай цю навичку, це корисно і в стосунках. Коли ти розумієш, що це не твоє, ти не будеш, знаєш, десять років тягнути кота за хвіст. Ти не будеш думати, ну, а ось він зміниться, чи я змінюсь. Ти просто якби обговориш, закриєш тему. І, до речі, якщо ти вже стосунки закрила, неважливо, це професійні стосунки, особисті, чи любовні, чи роман, все. Ти до них не повертаєшся. Тема закрита, двері закриті, у мене нове життя. Карта два. Карта два вказує на те, що всередині, глибинно ти дуже справедлива людина. Тому якщо всередині тебе щось йокає і говорить, що здається, мене тут обманюють, здається, мене підставляють, здається, це нечесна гра. Знаєш, коли здається, не здається, насправді ти розумієш, де твої кордони порушуються, де є такий елемент використання, де ти навпаки десь неправильно вчинила. До речі, якщо є внутрішній, знаєш, такий суддя, який тобі говорить, що отут я була неправа, не раджу це упиватися цим почуттям провини, яке дуже важке і дуже важко воно може, особливо якщо воно довго, хронічно відбувається, воно дуже важко впливає на наше життя і здоров'я в цілому. Раджу вирішувати і закривати це питання. Відчуваєш, що щось винна, краще, ну, або проведи з собою діалог, це дійсно твоє відверте почуття провини, чи хтось тобою дуже так вишукано і красиво маніпулює, або якщо ти зрозуміла, що твій косяк, ти береш і вирішуєш, вибачаєшся, там уже рішення людини, приймає вона твої пробачення, не приймає, твоя задача вибачитись від чистого серця. Вибачаєшся і живеш далі. Тобі відкриті всі шляхи, щоб розуміти, що в твоєму житті добро, що зло, що во благо, що не во благо, що справедливо по відношенню до тебе, що несправедливо, тож скористайся ними, скористайся своєю глибинною мудрістю. Далі, карта три.
Карта три вказує на те, що ти вмієш довіряти долі. Насправді, вмієш ти цього чи ні, доля тебе веде. Якщо сприймати життя, яке з тобою відбувається, філософськи, це буде найкращий варіант. Це не означає, що ти знаєш, така пешка, яка нічого не вирішує, і я так за течією пливу, і мене то море життя там бурхливе кидає в різні сторони. Ні. Це означає, по-перше, треба чітко розуміти, до якої релігії ти себе відносиш, у що ти віриш, що своє. Що тобою, на що ти, знаєш, можеш покластися від душі? На Всесвіт, на Бога, я не знаю, на сили природи, на що? Задай собі це питання, по-перше. А далі е, всі свої проблеми, всі свої турботи, ті, які ти розумієш, що ти не можеш стовідсотково на них вплинути, ти віддаєш, ну, наприклад, Богу, в Божі руки, як то кажуть. Тобто, на все, що ти можеш вплинути, ти береш і робиш, і докладаєш зусиль. Якщо щось пішло не в ту степь, ти вирішуєш, як я можу на це вплинути, як я можу це змінити. Якщо ти розумієш, що ти не можеш на це вплинути жодним чином, ти сприймаєш це так. Окей, значить так має бути, значить така воля Божа, або так е, доля розпоряджається, або такий всесвіт. Е, якщо щось у твоєму житті відбувається хороше, позитивно, обов'язково раджу тобі це фіксувати, обов'язково раджу бути за це вдячною, обов'язково раджу приймати, дякувати Всесвіту за цю допомогу, тоді краще у твоєму житті буде все більше і більше. Якщо щось пішло не так, не в ту степь, і ти не можеш це виправити, і не можеш це змінити, сприймай окей, який урок я можу з цього отримати? Е, Окей, завжди може бути гірше, і я вдячна, що сталося саме так. Окей, це не кінець, це не фатально, далі буде краще. В цьому випадку, використовуючи саме цей талант філософський сприймати життя, ти будеш успішною, щасливою, і в твоєму житті буде дуже багато позитивних подій. Карта чотири. Слухай, ну карта чотири вказано те, що ти всередині маєш гармонію, маєш баланс, і ти дуже спокійна людина. Якщо зараз, я розумію, зараз не найкращі часи. Зараз, до речі, це дуже корисна навичка і дуже корисний талант, тому треба докопатися до себе і зрозуміти, де знаходиться твій глибинний спокій, яким, якому багато хто може позаздрити, тому що його немає.
Ти вмієш триматися балансу, ти вмієш, знаєш, так філософськи споглядати на життя, як сталося, як сталося, ти не кіпішуєш, причому маєш навички, як це робити, не кіпішувати в екстремальних ситуаціях, не робити з мухи слона, не жалітися, не сіла, не впала, не казати: о Боже, все пропало. Ні, ти вмієш тверезо дивитися на ситуацію. Ти вмієш тверезо розуміти, що, як, як далі робити, як далі вчинити, який вихід, може взагалі зараз нічого не робити. Ти можеш сказати собі так, я вирішу це потім, я про це зараз не думатиму, от коли станеться, тоді я вирішуватиму. Ти вмієш тримати внутрішній баланс. До речі, ти також вмієш заспокоювати інших, які кіпішують, які панікують, а завжди в будь-якій, я не знаю, компанії, колективі, родині навіть буває одна така людина, яка, блін, всіх заведе, яка всім кіпіш створить, і потім всі її заспокоюють. Це твоє рішення – заспокоювати цю людину чи ні, витрачати свою енергію на цю людину чи ні. Але те, що ти можеш заспокоїти себе, особливо в екстремальних ситуаціях, це сто відсотків. Використовуй цю навичку. Ну і, звичайно, якщо хтось прям потребує допомоги, можеш цю людину втішити, але в першу чергу не забувай про себе. Карта п'ять. В такій екстремальній ситуації, яка склалася після повномасштабного вторгнення, ти маєш дуже класну навичку виходити з будь-яких ситуацій, вибиратися, ще й допомагати іншим. Це дуже круто. Тобто зараз, коли летять ракети, зараз, коли повітряна тривога, коли важко багатьом, коли постійно щось змінюється в цьому житті, коли не знаєш, де ти будеш завтра, що буде потім, як взагалі своє це життя планувати, як з одного боку жити тут і зараз для того, щоб ну, щось процвітало, тому що ми ж не будемо в постійному страху висіти, а з іншого боку, як не спланувати на десять років вперед, як не йти до цієї стабільної стабільності, якої зараз немає, зараз навпаки все змінюється і досить екстремально. І ти розумієш, як виходити, як отримувати десь якусь навіть вигоду, як швидко реабілітовуватися, як швидко після падіння отряхнулася, ти далі йшла. Навіть якщо ми підемо від сьогоднішніх реалій, наприклад, мирні часи, все тихо, спокійно, якщо в тебе якийсь екстрім, я не знаю, там шина спустила нам в машині, а, якісь проблеми на роботі, форс-мажор, терміново треба виконати якесь завдання, ти взагалі іншим займалася, кохана людина щось там викабенюється, щось йому не так.
Ти швидко реабілітовуєшся, ти швидко, в тебе мозок, якщо ти налаштуєшся, швидко працює. І ти знаєш, ага, зараз я отак, отак вчиню, зараз я зроблю, зараз я підключуся, зараз я вирішу, все буде бігом вирішено. Я тобі більш того скажу, у тебе оце таке, може в тебе навіть тобі трошки характерна прокрастинація, коли ти відкладаєш щось на останній, останній момент, тому що саме в екстремальних ситуаціях, коли бігом-бігом, треба швидко вирішувати, треба швидко пристосовуватися, ти працюєш якнайкраще. І коли інші туплять, сидять, знаєш, такі апатії, боже, що мені тепер робити, їх треба, знаєш, розтряхувати, за руку тягти, ти будеш вирішувати, ти будеш бігом там зв'язуватися, ти будеш отримувати результати, і це дуже добре. Карта шість. Карта шість вказує на те, що ти дуже інтуїтивна людина. Ти насправді відчуваєш, ти дуже часто відчуваєш якісь негативні моменти. Ти відчуваєш і в своєму житті, і в житті інших людей, що може щось недобре статися. І ти навіть можеш і себе від цього захистити, ти можеш попередити якийсь негатив, а зараз це дуже актуальний талант, тому що насправді ніколи не знаєш, звідки що і де прилетить. Тому ти відчуваєш, коли може бути проблема в тебе, коли може бути проблема в близьких тобі, небайдужих людей, тобі можуть снитися такі інтуїтивні сни, дуже такі пророчі, дуже важливі, дуже вагомі. Ти можеш інтуїтивно відчувати, коли щось, ну, інколи хороше ти відчуваєш, що зараз має щось хороше статися, але більше випадків, коли от якийсь негатив, який інша людина взагалі не помітить, ти відчуєш його. І ти не тільки, знаєш, відчуваєш, тривожишся, ой, щось має статися. Ні, ти вже розумієш, що туди краще не йти, знаєш, у цей потяг краще не сідати, цим літаком краще не летіти, коли ми ще могли літати літаками, і так далі. Тобто ти розумієш, де туди, куди йти, наліво чи направо. Ти, до речі, дуже чітко вмієш відчувати брехню. Тому я тобі дуже раджу, якщо десь всередині тебе йокає, що щось мені людина не договорює, або щось він мені, коханий мій, або не коханий, або ще хтось мені бреше, щось ти триндиш, то я тобі раджу дослухатися до себе. Ми такі люди, що ми маємо велику кількість талантів, можливостей, ми маємо дуже сильну, міцну інтуїцію, але при цьому ми схильні відправдовувати. Та ні, та він хороший, та мені здалося, а потім, ой, блін, треба було до себе дослухатись, ой, блін, не треба було туди йти. Насправді, дослухайся до себе, дослухайся до себе в першу чергу, розумій, що тобі інтуїція хоче сказати. Не хтось пищить над тобою і говорить, ні, ти себе не слухай, слухай мене. Себе дослухайся, і якщо ти відчуваєш, що тобі брешуть, щось там такий маячок тобі пікнув в голові, в серці, це означає, що ти одразу на нього пальцем тикаєш і говориш, ах, ти ж брехло. Це означає, неважливо, чого це стосується, особистого життя, роботи, просто якоїсь рандомної людини, яка в твоєму житті з'явилася. Це означає, що ти чуєш себе і перевіряєш інформацію, яку ти отримала.
Карта сім. Ти дуже сильна людина. У тебе дуже міцна сила і воля, яку ніхто не зламає. Насправді, всередині тебе такий потенціал, ти можеш насправді досягти будь-чого, головне – це віра в себе. Головне – це не чекати схвалення, що я щось зробила, і неважливо, чим ти займаєшся. На роботі хай мене керівництво помітить, похвалить. Насправді, всередині себе хвали себе, всередині себе відмічай. Я зробила, я вчинила, я досягла, я змогла. В тебе офігенські лідерські здібності. Тому ти з одного боку, ну там уже в стосунках вирішуй, я не прибічниця того, щоб перетягати простирадла, хто головний, хто другорядний в стосунках, краще все-таки, щоб це були рівноцінні стосунки, але це вже справа кожного. В принципі, якщо ти лідер в стосунках і чоловіка це твого влаштовує, окей, будь лідеркою, тому що насправді ти на своєму місці. Якщо його не влаштовує, то реалізуй свої, свої лідерські якості на роботі, в професійній сфері, в тій сфері, яка стосується виключно тебе. Я не знаю, якщо це домашнє господарство, то ти вирішуєш, який порошок пральний купувати. Не він тобі щось розказує, сип стільки, не сип стільки, ти господарка, ти головна людина. Якщо це інша сфера, знаєш, він тобі ніхто не розказує, скільки солі в борщ класти і так далі. Якщо це твоя робота, якщо твоя самореалізація, неважливо, ти зараз е, наймана працівниця, працівниця чи не наймана, але тобі треба замислитись про те, що ти маєш бути лідеркою. Ти маєш йти до того, щоб було кар'єрне зростання, або щоб був свій власний бізнес, тому що інакше, знаєш, по-перше, з керівництвом можуть бути тьорки, тому що інтуїтивно керівництво відчуватиме в тобі лідера і інтуїтивно може, якби, знаєш, спихувати тебе, а ти щось мені тут заважаєш. І, ну, це проблеми. Ти, маючи такі таланти, здібності, насправді тебе можуть просто, якби, казати тобі не дуже хороші речі, через те, що бояться, що ти їх підсидиш. Тому раджу не засиджуватися у підлеглих. Так, ти робиш свою роботу добре, так, ти йдеш стрімко до кар'єрного зростання і прямо ставиш собі цю ціль. Не бійся, можливо, в дитинстві були якісь програми, коли тобі казали, що та що ти там всім вказуєш, що робити, знай своє місце, але насправді дитинство пройшло, ти зараз доросла людина, в тебе закладені лідерські якості, отож їх використовуй. Не йди відповідальності, не тікай від відповідальності, а, а навпаки, бери на себе відповідальність за те, що ти б хотіла її брати, і став собі за мету бути господаркою свого життя, став собі за мету керувати на робочому місці, неважливо завтра, післязавтра чи через десять років, але постав собі цю мету, йди, знаєш, краще обирай вільний шлях, ніж найману працю, де б ти зараз не знаходилась, і в принципі тоді ти реально, ти вже є господаркою свого життя всередині себе. Але якщо ти будеш саме вірити собі і йти своїм шляхом і брати відповідальність, ти станеш і зовні господаркою життя. І нарешті карта вісім.
Карта вісім також вказує на силу, також вказує на лідерські здібності, та, але тут треба бути, знаєш, більше такою гнучкою. Якщо карта сім – це все, йдеш на пролом, не намагаєшся бути всім хорошою, а йдеш до своєї цілі, ну от така ти є, такі здібності в тебе закладені. І не треба їх ховати, приховувати. двадцять перше сторіччя, емансипація в кінці кінців. То карта вісім – це все-таки ха-, карта такої е, ведичної жінки, такої, що я дівчинка-дівчинка, але при цьому я себе в образу не дам. Тобто карта вісім вимагає більше хитрості. Карта сім – це ти прямим текстом я досягаю свої цілі і спробуйте мені завадьте. А карта вісім вимагає гнучкості. Тобто з чоловіком ти знаєш, ніби так і він головний, але насправді ти береш бразди, якби. Я зараз не про маніпуляції, я не люблю взагалі маніпуляції, я вважаю, що це така дорога хлипка, вона до результату позитивного не приведе. Я кажу про те, що в деяких моментах треба уступити, в деяких моментах треба шукати компроміси, в деяких моментах ти маєш бути незламною, але ти не прямо в лоб йому заявляєш, що так і так я сказала. Ні, ти говориш так, коханий, твоє слово головне, але все-таки отут, отут я цього не терпітиму. Ти не маніпулюєш, я поїду до мами, але говориш, що окей, ну якщо так, то тоді треба щось вирішувати, може, ну якби окремо поживемо якийсь час, ну що ж робити? І це не те, що ти там говориш це з ціллю, що а, я зараз скажу, а він нікуди не дінеться. Ні, це дійсно ти говориш, ну я цього не терпітиму. А якісь моменти ти розумієш, та господи, чого я так за ту правоту б'юся? Отут можна поступитися, отут можна схитрити. Ти насправді можеш отримувати від цього світу все, що ти захочеш. Ти підвищення на роботі можеш отримати. І, ну ж таки, якщо ти працюєш з клієнтами, і з клієнтами ти можеш домовитися, дуже е, круто вмієш рекламувати себе, продавати себе, тобто досягати е, якихось своє, якоїсь своєї мети саме таким гнучким шляхом. Ти пристосовуєшся до обставин, ти вмієш доносити до людей. Е, ти з одного боку не збиваєшся з своєї цілі, ти знаєш, чого ти хочеш, з іншого боку, ти вмієш до людей доносити, що тобі потрібно це-то, це-то. Так, окей, ви зараз не згодні, при, при, зачекаємо ще якийсь час, потім знову ж таки, мені потрібно це і це. Ти вмієш домовлятися з людьми, ти вмієш просити у людей, але таким чином не просто, знаєш, ти не молиш, в тебе є почуття гідності, але так, щоб люди йшли тобі назустріч. Якщо якась не, не йде тобі назустріч, ти не злишся, не психуєш, ти просто спілкуєшся з іншою людиною. Тобто в тебе життя легке.
В тебе, звичайно, ти сама його створюєш. І навіть якщо ти зараз зі мною не згодна, ти можеш створити, в тобі є талант бути легшою. Просто не треба прорубати лобом свою мету, треба спілкуватися з іншими, треба досягати компромісу, треба знати, чого ти хочеш, але бути більш гнучкою і більше не те, щоб прилаштовуватися до обставин, а м'яко прилаштовувати до себе обставинами, м'яко спілкуватися з людьми, не відходити від своєї мети і досягати того, чого ти хочеш, більш таким м'яким і гнучким шляхом. Постав, будь ласка, вподобайку для енергообміну. Якщо хочеш детально розібратися у всіх своїх талантах і здібностях прямо під мікроскопом, напиши мені в Телеграм. Посилання є в описі до цього відео. З тобою була я, Олександра Феб, завжди рада допомогти.